Вітаю на уроці математики. Приготувалися, перевірили готовність до уроку, зошит, підручник, пенал, посміхнулися один одному і працюємо. Перевірте, що було виконане ваше домашнє завдання. І працюємо усно, обираючи правильну відповідь. Можеш поставити відео на паузу та попрацювати усно зі слайдом. А потім перевіряємо. Ось такі результати повинні були у вас би вийти. Ідемо далі. Запиши число вісімнадцяте вересня, класна робота, і каліграфічно запиши число, яке має у своєму складі сім десятків та п'ять одиниць. Це число сімдесят п'ять. Запиши, будь ласка. вісімнадцяте вересня, класна робота і число сімдесят п'ять до кінця рядочка. Назви всі двоцифрові числа, які мають п'ять десятків. Повтори. Молодець. Ідемо далі. Підручник, сторіночка шістнадцята, вправа дев'яносто друга. Зменш утричі кожне з чисел. Що означає зменшити втричі? Поділити число на три. Зменш самостійно кожне число утричі і перевір. Вирази дев'яносто три. Записуємо письмово. Вирази дев'яносто три. Виконай завдання та перевір його. Якщо втомився, відпочинь. Задача дев'яносто четверта. Працюємо письмово. Купили чотири кілограми помідорів. Огірків удвічі менше. Скільки кілограмів огірків купили? Отже, про що наша задача? Про помідори, яких купили чотири кілограми, та огірки. Але ми не знаємо, скільки їх купили, але сказано, що у два рази менше, ніж помідорів. Отже, запишіть. Задача дев'яносто чотири. Коротка умова, розв'язання. І дивимося. Для того, щоб нам знайти огірки, нам треба чотири поділити на два, тому що у два рази менше. Значить, два кілограми огірків купили. Постав відео на паузу та запиши задачу.
Наступне завдання – це задача дев'яносто п'ять, яку ми розв'язуємо за коротким записом усно. В овочевій корзині лежить п'ять буряків, вісім морквин, а цибулин у два рази менше, ніж морквин. Скільки всього овочів лежить у корзині? І так, наша задача про що? Про буряки, про моркву та про цибулю. Стосовно буряків сказано, що їх п'ять, морквин вісім, цибулин невідомо, але у два рази менше, ніж морквин. Запитання задачі: скільки всього, да, овочів? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання? Ні, бо ми не знаємо, скільки в нас цибулин. Чи можемо ми дати відповідь на питання, скільки ж цибулин? Можемо. Нам треба для цього вісім поділити на два. Перша дія це буде вісім поділити на два, а друга дія п'ять плюс вісім і плюс чотири дорівнює сімнадцять. Отже, сімнадцять овочів лежить у корзині. Чудово. Усно пропрацювали. Йдемо далі. Якщо ти втомився, то відпочинь.
Трошки. Підручник, сторіночка шістнадцята, вправа дев'яносто шість. Нам треба з вами прочитати задачі, визначити, які задачі розв'язуються дією ділення та розв'язати їх. І так, перша задача. Микита зібрав у парку п'ятнадцять каштанів, а Настя на три менше. Скільки каштанів зібрала Настя? Якою дією будемо розв'язувати цю задачу? Відніманням, тому що на три менше. Чудово, нам ця задача не підходить. Йдемо далі. Задача друга. Маса сома п'ятнадцять кілограмів. Щуки у три рази менша. Яка маса щуки? Дивимося. Будемо розв'язувати дією ділення, бо у три рази менше. Значить, будемо п'ятнадцять ділити на три. Так. Отже, записали задачу, розв'язання і записали п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять кілограмів. Відповідь п'ять кілограмів маса щуки. Постав відео на паузу та запиши. Йдемо далі. Третя задача. Стрічку довжиною п'ятнадцять метрів розділили на три рівні частини. Яка довжина однієї такої стрічки? Теж будемо ділити, тому що на три, да, і розрізали на три рівні частини. Записали нижче розв'язання після відповіді. п'ятнадцять розділити на три дорівнює п'ять метрів. п'ять метрів довжина однієї частини. Постав відео на паузу та запиши задачу. І остання четверта задача. Від мотка мотузки, довжина якої становила п'ятнадцять метрів, відрізали шматок завдовжки три метри. Скільки метрів мотузки залишилося в мотку? Тут задача буде на дію віднімання, адже відрізали три метри. Ага, п'ята задача. п'ятнадцять літрів молока розлили у трилітрові банки. Скільки банок знадобилося? Знову ж таки, задача на дію ділення, тому що п'ятнадцять літрів розділили на однакові банки. І буде дія ділення. п'ятнадцять розділити на три дорівнює п'ять банок знадобилося. Постав відео на паузу та запиши розв'язання. Якщо втомився, то перепочинь. Наступне завдання дев'яносто сьоме. Нам треба з вами накреслити відрізок А Б удвічі коротший, ніж відрізок С Д. І так, у нас є з вами відрізок А Б вісім сантиметрів, а нам треба удвічі коротший накреслити. Значить, це буде вісім поділити на два, це буде чотири, значить ми креслимо відрізок довжиною чотири сантиметри. Постав відео на паузу та виконай завдання.
І останнє на сьогодні наше завдання. Нам треба з вами пояснити, як побудувати в зошиті прямий кут, скориставшись клітинками. Побудувати прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина утричі менше. І так, згадуємо. Якщо ширина в нас шість сантиметрів, довжина шість сантиметрів, а ширина втричі менша, значить вона буде два сантиметри. Побудували прямокутник. І ваше домашнє завдання. На сторіночці сімнадцять вісімнадцять розв'язати задачу номер дев'яносто дев'ять та вираз сто. Подивись, будь ласка, обери той листочок, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою уроку. Дякую за урок, побачимось!